Вітаю вас, шановні десятикласники, з вами я, Раїса Іванівна, і ми вчимо геометрію десятого класу. Продовжуємо вивчення теми скалярний добуток векторів. Давайте повторимо, що скалярним добутком векторів називають добуток їхніх модулів і косинусу кута між ними. Перша формула, якою ми користуємося. Скалярний добуток дорівнює нулю тоді, коли ці вектори перпендикулярні, або якщо вектори перпендикулярні, то їх скалярний добуток дорівнює нуль. І скалярний добуток векторів можна обчислити за формулою сума добутку їхніх відповідних координат. Суміщаючи ці дві формули, можна виразити формулу для знаходження косинуса. І так, продовжимо тренування. Два, дві задачі на екрані, одна середнього, одна достатнього рівня складності. Щоб указати пару перпендикулярних векторів, да, що нам треба зробити? Знайти їхні скалярні добутки. І там, де добуток буде дорівнювати нулю, там вектори перпендикулярні, правда? В завданні сорок два десять а, нам треба застосувати властивості векторів, да? Суми добутку, тобто розподільний закон в першому, в другому, помножити. Ми розкриваємо дужки так же, як і у звичайних виразах, які не містять векторів, просто букви. Тут формула квадрат різниці. Зупиніть відео, і я дуже хочу, щоб ви справились з цими завданнями самостійно. Перевіримо. Скалярний добуток векторів А і Б. один помножити на один, плюс один помножити на два, плюс два помножити на один. Явно не нуль. Скалярний добуток векторів А і С. один помножити на мінус п'ять, один помножити на три і два помножити на один. Сума цих векторів мінус п'ять плюс три плюс два. Якраз дорівнює нулю. Значить, вектори А і С перпендикулярні. Знайдемо скалярний добуток векторів Б і С. Написала С і Б. Мінус п'ять помножити на один, три помножити на два і один помножити на один. Сума. Мінус п'ять плюс шість і плюс один. Мінус п'ять плюс сім, да? Не нуль. Тобто перпендикулярними є вектори А і С. Завдання сорок два десять. Розкриваємо дужки. А помножити на Б плюс Б помножити на Б. Да?
Скалярний добуток векторів А і Б плюс е, скалярний квадрат вектора Б. Скалярний добуток векторів А і Б – це добуток їхніх модулів на косинус кута між ними, косинус сорока п'яти градусів, і плюс квадрат модуля Б. три помножити на три кореня з двох і на косинус сорока п'яти градусів, плюс три кореня з двох в квадраті. Корінь з двох на корінь з двох – два, і два скоротилося, три на три – дев'ять, і тут дев'ять помножити на два – вісімнадцять. Додали. Так само в другому два а помножити на а і мінус b помножити на а, а помножити на b. Підставляємо два помножити на три в квадраті мінус скалярний добуток векторів а і б, так само, як в попередньому завданні. два помножити на дев'ять і мінус дев'ять. І третє, скористаємося формулою скороченого множення. Це у нас буде а квадрат мінус два а б плюс b квадрат. А квадрат – це дев'ять, мінус два помножити на скалярний добуток векторів а і б і плюс квадрат b. Порахували дев'ять, мінус вісімнадцять і тут плюс вісімнадцять, дев'ять. Маю надію, що ви справились і у нас з вами сходяться рішення. Йдемо далі. При якому значенні х вектори А і Б перпендикулярні? Складіть скалярний добуток векторів, напишіть, що він дорівнює нуль, і розв'яжіть це рівняння. І все. Зупиняйте відео. Вектори перпендикулярні, значить їх скалярний добуток дорівнює нуль. Х помножити на х, х квадрат, додати мінус х помножити на два і додати один помножити на один. Формула скороченого множення х дорівнює один. Достатньо легке завдання, і теж я маю надію, що ви справились. І ще одна задача високого рівня складності. Знайдіть косинус кута між векторами А Б і С Д. Ви можете взяти відразу формулу для косинуса, яку ми сьогодні на уроці повторили. Можете спочатку знайти скалярний добуток векторів А Б і С Д. Для цього ви знайдете координати векторів. Пам'ятаєте, як знайти координати? Від координат кінця відповідних віднімаємо відповідні координати початку. Далі ви можете знайти скалярний добуток векторів А Б і С Д, їхні модулі, пригадайте формулу для знаходження модулів вектора і поділити.
І так, вектор А Б мінус один, мінус три, два, мінус мінус два, один, мінус один. Вектор С Д один, мінус чотири, три, мінус мінус один, нуль, мінус п'ять. Знайшли координати. Косинус кута між векторами дорівнює скалярний добуток цих векторів поділити на добуток їхніх модулів. Підставляю. Скалярний добуток векторів. Мінус чотири помножити на мінус три – дванадцять. чотири помножити на чотири – шістнадцять, плюс шістнадцять, нуль помножити на мінус п'ять, плюс нуль. Модуль вектора. Корінь квадратний, мінус чотири в квадраті – шістнадцять, плюс чотири в квадраті – шістнадцять, плюс нуль в квадраті – нуль. Модуль вектора С Д мінус три в квадраті – дев'ять, плюс чотири в квадраті – шістнадцять, плюс мінус п'ять в квадраті – двадцять п'ять. Додали в чисельнику двадцять вісім. В знаменнику запишемо ці суми під один знак кореня. тридцять два помножити на п'ятдесят. п'ятдесят – це два помножити на двадцять п'ять. Давайте тридцять два помножимо на два, це буде шістдесят чотири, вийде вісім. двадцять п'ять з-під кореня п'ять. Після скорочення на чотири, тут буде сім, а тут буде два помножити на п'ять. нуль цілих сім десятих. Повторіть основні поняття, правила, формули і потренуйтесь на завданнях, подібних до тих, що розв'язували сьогодні зі мною. Я бажаю вам успіху, до зустрічі!